Ви дивитеся новини телерадіокомпанії МІС. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні у випуску про події станом на середу, четверте травня. І на початку коротко про головне. У Дніпродзержинську цими вихідними відзначали Великдень. Святкову службу правили у двадцяти трьох церквах міста. Співробітники поліції чергували під час великодніх свят і паралельно затримали шахрайку, яка ошукувала пенсіонерів. тридцятого квітня дніпродзержинці бігли назустріч здоровому способу життя. Легкоатлетичний пробіг очолив міський голова Андрій Білоусов. Христос воскрес! Православні християни відзначили найбільше свято Великдень. Саме ці дні багато хто вважає справжнім початком року. У Великдень ми відзначаємо позбавлення всього людства через Христа Спасителя від рабства дияволу. Смертю Ісуса здійснено наше спокутування, а Його воскресінням дароване нам життя. Підготовка до Великодня розпочинається за сім тижнів з Великого посту. Потім Вербна неділя, Чистий четвер та Страсна п'ятниця. А в ніч з тридцятого квітня на перше травня у двадцяти трьох церквах міста відбулися святкові богослужіння, хресна хода та освячення традиційних великодніх страв. Наша знімальна група спостерігала за тим, як дніпродзержинці відзначали Великдень, і вже готові розповісти вам про це.
двадцять друга тридцять, тридцяте квітня. Ми приїхали до Свято-Андріївського храму на Лівобережжі. Раніше на місці величної червоної будівлі був лише вагончик, де прихожани отримували благословення настоятеля, мали змогу поставити свічки та помолитися за здоров'я. Ще до опівночі сюди починають сходитися віряни, які вирішили вистояти повну службу, починаючи від хресної ходи до закінчення святкової літургії. Для багатьох це своєрідна перевірка власної віри. Перша на такий крок наважилася і Олена. Дівчина розповідає, що рідні намагалися її відмовляти, але її рішення було безповоротним, адже саме віра у Христа стала для неї життєвою опорою.
Решила прийти, потому что за прошедший год много чего поменялось в моей жизни, и я пришла к вере а, как к чему-то очень серьезному, к опоре жизни. Ушел страх совсем из моей жизни, который был просто постоянным спутником, сколько я себя помню. Вот. Ну и опора вообще во всем.
основа жизни.
Цієї тихої ночі лише церковні ліхтарі та піснопіння, які доносилися з відкритих дверей храму, сповіщали оточуючих про спасіння. Настоятель храму протоієрей Роман розповідає, що новину про Воскресіння Христове миру принесли жінки-мироносиці та апостоли, які стали свідками дива.
Для всіх віруючих православних християн це велике дуже свято. І всі радіють, як і діти, так і дорослі, які можуть прийти в храм помолитися, які не можуть. Кожна людина знає, що треба привітатися в цей праздник «Христос Воскрес! Воістину Воскрес!»
Зі сльозами на очах Великдень завжди зустрічає і місцева мешканка Валентина Іванівна. Попри проблеми зі здоров'ям, жінка не пропускає жодного великоднього богослужіння. Цієї ночі до храму добралася із ліхтарем та просила допомоги, щоб піднятися до храму.
Это очень большой праздник. Сколько радости бывает, понимаете? Я плачу всегда, радуюсь. Очень радостный па- праздник. Великий праздник, большой праздник. Он помогает людям объединяться, понимаете? Вот. Хочу пожелать всем горожанам, всем воинам нашим, которые воюют, мира, счастья, здоровья, благополучия. Всего самого-самого доброго.
Опівночі священнослужителі та віряни вирушили у хресний хід, який символізує Воскресіння Христове та початок Великодня. Хресний хід очолив міський голова Андрій Білоусов та його рідний брат.
Для меня это самый важный праздник, который может быть вообще на земле. То есть важнее любого праздника. Я даже как бы для меня, вот понимаете, не Новый год, вот я считаю года, а вот от Пасхи считаю. Вот как бы начал, прошла Пасху, для меня как бы начался опять новый период. Я желаю мира и достатка в каждую семью и процветания нашему городу и нашей стране. Будьте счастливы.
Взявши у руки церковні святині, хоругви та запаливши свічки, колона тричі обійшла церкву. Увесь цей час лився величний дзвін, а хор сповіщав про Воскресіння Сина Божого. Після хресної ходи колона зупиняється біля зачинених дверей, щоб вкотре заспівати та зачитати священні вірші і увійти у храм вже з радісною новиною про Воскресіння Христа Спасителя. Після цього вже до ранку триватиме святкова літургія, а ті, хто встиг сповідатися, матимуть змогу причаститися. Вистояти всенічну службу не всім до снаги, тому більшість дніпродзержинців приходять до церкви вже зранку для великоднього окропіння. Люди вишикуються у живий коридор та чекають священика, який освятить кулічі та яйця.
Чи не кожного тижня намагається відвідувати Українську греко-католицьку церкву парафії Преображення Господнього секретар міської ради Олександр Залевський. Розповідає, що для родини цей Великдень – подвійне свято. Окрім Воскресіння, відзначають перше причащання доньки. Олександр Залевський відзначає, що християнами потрібно бути не лише у неділю під час служби, але й щоденно у своїх вчинках та справах.
Всі ми рівні перед Богом. І всі ми християни, і повинні бути християнами не тільки в неділю, а й кожного дня. Хочу побажати, щоб Божа благодать була разом з усіма нами. І хочу всім побажати в Україні, на нашій цій землі миру, миру і Божої благодаті. Христос воскрес, воскресне Україна!
Наразі великодню службу місцевий настоятель правив у вагончику, проте вже поряд височіє наполовину збудоване канонічне церковне приміщення. Значну допомогу у пошуку фінансової підтримки для будівництва надає і Дмитро Ярош, наш земляк, колишній керівник правого сектору. Чоловік впевнений, що нинішній Великдень має принести Україні перемогу над ворогом.
Два роки тому у нас був перший бій, якраз в цій війні теж на Великодню ніч. І е, нам вдалося тоді поламати плани окупантів і не зробити так, щоб Донбас просто відійшов Росії. Тому я і дякую нашим хлопцям всім, які вже два роки на війні, і вважаю, що всі наші містяни мають теж їх пам'ятати, цінувати. І хай Господь і Божя Матінка допомагають у всьому всьому. Я дуже сподіваюся, що цей Великдень для нашої держави стане переломним, і ми отримаємо мир через перемогу в цій нав'язаній нам Росією війні. Ну і сподіваюся, що всі наші кам'янчани, ті люди, з якими я живу в одному місці, так само отримують і щастя, і добробут, і благополуччя, всі-всі найкращі речі, які хочеться побажати, то щоб у наших земляків обов'язково були.
Після освячення пасок віряни усіх церков міста вирушили додому, щоб розговітися. Надалі усі городяни від міського голови до звичайного працівника проведуть цей день з рідними та на свіжому повітрі. Адже навіть погода славила Воскресіння Христове, і дощове небо змінилося на сонячне.
Дитячий оздоровчий комплекс «Лісова казка» Дніпровського медкомбінату готується прийняти дітей. І одне з основних направлень у підготовці до нового літнього сезону – підбір персоналу. А знайомство з майбутніми вожатими розпочалося з резюме, де вони розповіли про свої здібності та яку мету переслідують у роботі з дітьми. І вже після створення кадрової бази були проведені особисті зустрічі. Детальніше про конкурсний відбір і проведену роботу з молодими людьми у наступному матеріалі.
На двадцять вісім загонів для кожної зміни потрібно тридцять шість вожатих. І, як правило, бажаючих набагато більше. Майже дев'яносто відсотків претендентів – це ті, хто відпочивав у цій здравниці. Вони знають традиції, розпорядок та правила, говорить директор. І в основному це студенти коледжів та університету міста і України.
Киев, Харьков, Одесса. Карта наших вожатых очень большая.
Є основний склад з адміністрації табору – директор, заступник, методисти, психолог, які Займаються вибором кращих з кращих, адже бути вожатим – це не розвага, це труд та відповідальність двадцять чотири години на добу.
Среди нас никто не хнычет и не плачет. Кто сказал, что нам бывает тяжело? Мы вожатые, а что же это значит? Это значит, нам безумно повезло. То есть такой вот девиз.
Тобто основний критерій – це працездатність. І ще одна мета таких семінарів – зацікавити їх, розкрити найцікавіші моменти та показати креативний підхід, а також познайомити з режимом і дисципліною та надати головні поняття у спілкуванні з дітьми.
Как себя вести, как его сразу к себе притянуть уже в автобусе, чтобы оторвать его от мамы и показать, что вот я с тобой, ты ничего не бойся.
Ну а зі зміною назви «Дзержинця на лісову казку» не змінився підхід до педагогічної складової. Тож будуть продовжувати вже започатковані проекти. «Веселкова моя Україна», знайомство з історією рідного краю та різні екскурсії. «Джура Патріот» – це патріотичне направлення. Гра стане більш розширеною і залучатиме дітей середнього віку. Проект «Місто Доброград», де кожна з вулиць має назву, а кожен з шести корпусів – свій прапор.
Самый лучший корпус, он будет достоин того, чтобы его флаг развевался в течение трех дней на аллее, на, на нашем флагштоке.
І у запасі чимало інших нових проєктів, які зацікавлять не тільки дітей, а й самих вожатих. А це направлення веде старша вожата Маргарита Тимошенко. І креативній групі довелося попрацювати впродовж усього року. І тепер в їх арсеналі є оновлені рухи для піджеїнгу, кричалки та пісні, розроблено нову зарядку та написані нові горни для підйому, відбою та прийому їжі. Будуть нові майстер-класи з сертифікатами на нові знання. Тобто все нове для позитиву та активного відпочинку, включаючи нову назву здравниці.
В этом плане у нас все готово, поэтому я думаю, мы май поработаем и э, заедем уже в конце мая, откроемся с новыми фишками, э, конкретно, которые будут касаться нового названия.
Маючи п'ятирічний досвід роботи у здравниці, вона говорить, що вожатими не народжуються, ними стають. Тож головне – це бажання працювати і подарувати своє серце дітям. І таких серед претендентів більшість. Наприклад, Аліна Жиронкіна з металургійного коледжу їхатиме вже вдруге. І для неї це не тільки особистий досвід, а й бажання поділитися радістю.
Дать им какой-то опыт, скорее всего, передать свои какие-то знания, которые, ну, я знаю, чтобы дети это могли как-то для себя принять.
До речі, наступний семінар пройшов вже у самій здравниці, і попереду у вожатих ще чимало підготовчих моментів. А ті молоді люди, що вже остаточно підходять по усім аспектам, у тому числі й медичному, на літній період будуть працевлаштовані за всіма правилами на Дніпровський медкомбінат.
Шахрайку затримано. Працівниками міського відділу поліції було затримано жінку, яка, починаючи з березня, успішно збагачувалася за рахунок стареньких, представляючи працівницю соціальної служби. Неабиякі акторські здібності і розроблений сценарій дій спрацювали на відмінно. Злочинка залишалася у виграші, а пенсіонери з порожніми гаманцями. Більше про винахідливу шахрайку далі у нашому сюжеті.
Працівник Державної служби соціального захисту населення чи будь-хто зі структур, які викликають довіру у людей старого загартування. Саме такими особами представлялася пані, щоб викликати довіру у жінок похилого віку, розповідають у поліції. Жертв жінка шукала, гуляючи дворами, розпитуючи сусідів, де в них у будинку мешкають пенсіонери.
У нее такой представительский вид, э, обладает актерскими способностями, скажем так, хорошими. Рассказывала, что она с блокнотиком заходила, с телефоном, там записывала, предлагала приобрести продукты питания по цене в два раза дешевле, чем в магазинах. Небольшими суммами там забирала, триста, четыреста, пятьсот гривен, там, ну, до тысячи в основном. Но для бабушек это ж, конечно, значительно, как правило, они там отдавали последние.
Забравши гроші, пані зникала у невідомому напрямку, і тільки кілька годин по тому, схаменувшись, жінки звертались до поліції. Шахрайка досвідчена, раніше вже була судимою за крадіжки.
Предъявленные <clears throat> подозрения в шести таких фактах совершенных. Все потерпевшие ее опознали. Значит, на теперь, э, в настоящее время избрана мера пресечения круглосуточный домашний арест.
Затриману жінку щодня контролюють правоохоронні органи, не дозволяючи полишати місця помешкання. Працівники правоохоронних органів звертаються до населення з проханням бути уважними до будь-яких пропозицій з боку невідомих осіб, не надавати жодної інформації щодо своїх сусідів, слідкувати за новинами, адже про благодійні акції від державних служб має бути повідомлено у пресі. Випадки шахрайства у місті поширені, тож не потрапте на гачок винахідливих злочинців.
На базі спорткомплексу «Прометей» двадцять дев'ятого та тридцятого квітня відбувся командно-індивідуальний всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на призи Верховного отамана України та діаспори гетьмана козацтва Запорізького, маршала козацтва Дмитра Сагайдака. У цьому році за призи Верховного отамана змагалися сто п'ятдесят три спортсмени із Запорізької, Дніпропетровської, Донецької та Миколаївської областей. Честь Дніпродзержинська захищали вихованці ДЮСШ номер один і номер три та ен ве ка «Гармонія».
Парад команд приймав головний отаман генерал козацтва Олександр Пилипенко. В офіційній частині заходу взяли участь дніпродзержинський міський голова Андрій Білоусов, засновник Федерації греко-римської боротьби в Дніпродзержинську Лев Єжевський, радник міського голови з питань розвитку молодіжної політики, фізичної культури і спорту Олег Орлов та інші гості.
Повышает свое мастерство более ста пятидесяти участников. На нашем турнире участвуют четыре области. Это такие, как Донецкая, город Краматорск, Запорожская, Запорожье, Николаевская область, города Николаева. Днепропетровская область представляет такие города, как Новомосковск, две команды, Днепропетровск, три команды, Верходнепровск, две команды, Вольногорск.
Під час церемонії відкриття турніру подячним листом міського голови були нагороджені вихованці ДЮСШ номер три, майстер спорту України з греко-римської боротьби Андрій Дейнеко і кандидати в майстри спорту Арман Єсаян, Володимир Стефанський, Єгор Іваніло. І хлопці вже безпосередньо в поєдинках турніру, так би мовити, відпрацювали ці нагороди, ставши переможцями та призерами змагань.
Выигрывал э, неоднократно всеукраинские и международные турниры. Считаю, что борьба является самым мужественным видом спорта, который воспитывает настоящих мужчин. И, кстати, является э, единственным видом спорта, которым занимаются только мужчины. Больше таких видов спорта в мире не существует.
З показовим виступом на спортивному святі виступив хореографічний ансамбль «Дніпровські зорі» ен ве ка «Гармонія». Після того, як головний суддя турніру Юрій Нікітенко дав дозвіл розпочати змагання, на килим був запрошений міський голова Андрій Білоусов, якого як спортсмена попросили провести перший кидок, з чим він з успіхом впорався, уклавши на лопатки свого суперника. За підсумками турніру команда Дніпродзержинська зайняла перше місце. Також на рахунку наших борців дев'ять перших, сім других і вісім третіх місць.
Рух – це життя. Про це вам скаже кожен спортсмен, вчитель фізичного виховання та навіть лікар. Давно доведено, що заняття спортом, правильне харчування та відсутність шкідливих звичок зменшують ризик захворювань, покращують настрій та насичують життя цікавими подіями. Міська влада Дніпродзержинська взялася стимулювати в городян бажання вести здоровий спосіб життя. І для цього в місті стали частіше проводити загальноміські масові спортивні заходи. Стартовим став великий велопробіг влітку дві тисячі п'ятнадцятого. Цього разу вирішили перевірити витривалість городян бігом. тридцятого квітня відбувся подвійний марафон на п'ять та двадцять кілометрів. Участь у ньому взяло близько двох з половиною тисяч людей віком від п'яти до дев'яноста років. Наша знімальна група хоч і не бігала, проте поганялася за учасниками, кореспондентам довелося. А от як це відбувалося, розкаже наша Анастасія Васильєва.
Любители с номерами зеленых и желтых цветов. Также продолжают финишировать спортсмены всех.
Легкоатлетичний пробіг організатори присвятили дніпродзержинцю, колишньому доценту міського університету, тренеру, спортсмену-марафонцю Казимиру Патр Разумовському. Це людина, яка своїм прикладом надихала спортсменів міста на досягнення нових висот. Символічно, що у професійно-аматорському пробігу на п'ять і двадцять кілометрів взяли участь його онук та син Валерій.
Прежде всего был моим отцом. Он очень много уделял внимания занятиям спортом. Он э, возглавлял клуб любителей бега в Днепродзержинске, э, проводил неоднократные марафонские пробеги на территории нашей области, Полтавской области, международные пробеги, участник многих международных соревнований. Э, э, Но основным его, э, основной его задачей это была популяризация здорового образа жизни. Это, в принципе, все то, что происходит сейчас здесь, на этой площади. Это хорошее дело. Я рассматриваю лично, как я, как м, какое-то движение э, с целью популяризации здорового образа жизни. Я это вот понимаю так.
Збиратися почали на площі Петра Калнишевського. Поряд із професіоналами розминаються бігуни-аматори. Серед них чимало представників міської влади. Разом з усіма зареєструвався та отримав номер міський голова Андрій Білоусов. Керівник бігтиме п'ять кілометрів. Городянам обіцяє, що такі спортивні заходи в місті стануть систематичними. Головна їх мета – пропаганда здорового способу життя та родинне дозвілля.
Это первое такое общегородское мероприятие мы начинаем в апреле месяце, ну, в апреле месяце. И каждый месяц мы будем проводить такие большие фестивали спорта. Суть в чем этих фестивалей? То есть у нас пятьдесят тысяч жителей города Днепродзержинска занимаются спортом. Очень много профессиональных спортсменов. Наша задача — привлечь людей к спорту, чтобы оторвать детей от компьютера, от всяких вредных привычек. И просто для того, что вот смотрите, здесь собралось несколько тысяч человек. То есть люди могут просто выйти и пообщаться между собой, чтобы не сидеть в своих квартирах, а общаться со своими друзьями, знакомыми, даже с теми, кого, не зна-, ну, кого они не знают. То есть такие вот фестивали, они объединяют наш город. Поэтому я все буду делать для развития спорта. И сегодня, это, скажем так, мы только стартуем в перечне вот таких вот больших спортивных мероприятий у нас в городе.
Коли до забігу залишається менше десяти хвилин, саме час отримати корисні поради від професіоналів. Один з найбільш досвідчених на площі – Василь Карпович. Чоловік має купу перемог у марафонах в нашій країні та за кордоном. Яку швидкість обрати та як правильно дихати, він знає краще за всіх.
Если кто-то есть, много говорят, что нужно дышать только носом, а рот закрывать, то ни в коем случае. Дышать надо равномерно и носом, и ртом. Ну и расслабленно бежать, чтобы ручки, кулачки были сжаты не сильно, чтобы не закрепощаться. В первую очередь настроить себя на то, что я преодолею. И у нас не зря есть такие таблички, номера, что От, преодолей себя или випробуй себе.
Отже, стартовий постріл у повітря і тисячі бігунів рвонули назустріч здоровому способу життя. Маршрут бігунів складався з декількох етапів. Спочатку усі бігли до головного мосту по вулиці Тараса Шевченка. Ті, що бігли п'ять кілометрів, повертали на перехресті до стадіону «Буревісник» і там фінішували. Інші марафонці бігли далі до позначки десять кілометрів. Потім розверталися та фінішували на тому ж стадіоні.
Хорошо, отлично. Ну, так тяжеловато было вверх подыма, вверх бежать. А так хорошо.
Цей забіг був не для перемоги, запевняють учасники. Важливіше за кубок чи медаль – усвідомлення своєї приналежності до когорти витривалих, спортивних та веселих людей. Деякі учасники викликали справжню повагу, захоплення та мали підвищену увагу з боку учасників. Після фінішу учасники вишикувалися у чергу, щоб потиснути руку Владиліні, жінці дев'яносто років, і вона подолала п'ять кілометрів. З'ясувалося, що спортсменка має чимало рекордів, і деякі з них і досі ніхто не може побити.
Занимаюсь я тридцать первый год, беспрерывно бегаю по городам и населенным пунктам Украины, Беларуси, Молдовы, России. Начала я учиться бегать, так выразился мой первый инструктор, в возрасте пятьдесят восемь лет. Ну вот и бегаю до сих пор. С целью пропаганды здорового образа жизни, чтобы молодежь посмотрела, в любом возрасте можно пользоваться всеми благами жизни, если вести здоровый образ жизни и заниматься спортом.
Близько години знадобилося, щоб фінішували усі бігуни на п'ять кілометрів. Очікування тих, хто біг двадцятку, було тривалішим. Першими на горизонті з'явилися брати Бабарики з Новомосковська. Проте переможну стрічку скоріше перетнув Іван.
Как бы мы не сильно быстро бежали, если, ну, прям брать до, до соревнования. Просто узнали за этот пробег во вторник, поэтому решили приехать у себя в области пробежать, почему нет. На самом деле очень здорово. Я вам скажу, что даже областной центр не может похвастаться таки, та- такой организацией. Спасибо Василию Васильевичу Карповичу за это. Я уже сюда не первый раз приезжаю. Еще будучи школьником бежал полумарафон на день основания города. Также четырнадцать километров на день металлурга. Поэтому он на правильном пути, спасибо ему за это.
Доки чекали фінішу усіх учасників, на стадіоні влаштували показові виступи юні спортсмени, які навчаються у спортивних школах. Варто відзначити, що у забігу не було вікових обмежень. Це, як виявилося для Сергія, тут взагалі не було обмежень. Чоловік пересувається на інвалідному візку, та це не завадило йому проїхати двадцять кілометрів на рівні з іншими. Таким чином Сергій доводить, що спорт доступний навіть людині з вадами.
Надо просто готовиться, тренироваться. Главное не лениться, стремиться, м, и все получится. Поддерживали все зрители. Бл- э, Хочу сказать огромное спасибо э, мэру за проведенный ор- э, марафон, за организацию. Э, Наше м, общество «Инваспорт» э, мои близкие, наш организатор. В общем, всем, всем, всем огромное спасибо за понимание и поддержку.
Після підбиття підсумків відбулася урочиста церемонія нагородження. Спочатку жінки, розділені за віковими категоріями, потім чоловіки. Проте для багатьох цей етап став лише формальністю, адже кожен з них здобув більш важливу перемогу – віру у себе та свої можливості.
І наостанок розповім вам про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, у четвер п'ятого травня в місті буде малохмарна погода, проте опадів не очікується. Вночі термометри покажуть плюс дванадцять, вдень значно тепліше – до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер північно-східного напрямку три-чотири метри за секунду. А це були всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Вдалого вам початку тижня після Великодня і не забувайте, що вже незабаром нас очікує ще три вихідних дня на честь річниці перемоги над фашизмом. Хай щастить!